Космолот. Гартуймо перемогу!
На зв'язку зі мною зараз Ігор Чаленко, це політолог і керівник Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Я би хотів нашу розмову почати з того, що Румунія зараз підозрює порушення свого повітряного простору під час нічної атаки Росії на територію нашої країни. І от цікаво було би, це ж вже, до речі, не вперше, як ми знаємо, і Румунія далеко не перша країна, яка підозрює порушення свого повітряного простору. Якщо, зрештою, оце порушення все ж таки підтвердиться, якої реакції нам очікувати, окрім знову чергового засудження? Бо вже цілком очевидно стає далеко, напевно, не Румунії, а й Польщі, і іншим державам, що російські ракетні обстріли чи запуски дронів, вони так чи інакше впливають не лише на Україну, але і на населення наших країн, наших друзів і партнерів, наших сусідів, які взагалі-то не мали би ставати військовими цілями.
Насправді ми бачимо зараз, що Румунії доводиться реагувати на подібні дії. Ми бачимо передислокацію її систем П П О ближче до україно-румунського кордону. Плюс ми бачимо, як в тій зоні продовжується встановлення мобільних укриттів для місцевого населення. Але, звичайно, очевидно, не будуть вони застосовувати ні п'яту статтю Вашингтонського договору, ні четверту. Бо от пан Столтенберг, як на днях сказав, коли його запитали стосовно Румунії, і він відповідає, ну ми ж знаємо, що це е, не сплановано, як там, нечаянно і так далі. Ну, мається на увазі, що е, ну от Україну атакують, атакують, а от те, що воно залітає, ну буває. Ну, але тим не менш, я думаю, що насправді е, Румунії доведеться більш активно реагувати. Е, будуть, я думаю, викликати російських дипломатів на пояснення. Ну, то якби боротьба буде відбуватися якраз у такому ритмі більш дипломатичному. Але з точки зору військової, звичайно, ми тут не побачимо. Я думаю, що Російська Федерація це діє сьогодні абсолютно сплановано, і використання і повітряного простору румунів, і ті шахеди, які падають на їхні території. Бо ми знаємо, що на сьогодні якраз через Румунію йде інтенсифікація постачання нашого аграрного експорту через Констанцу, через їхній Чорноморський порт, також посилюється маршрут Дунаєм. Тому Росія це робить сьогодні не просто так, і це зрозуміло, і румуни теж мають дивитись на це абсолютно реалістично, що Росія фактично атакує вже зараз реально країну НАТО. Але робить вона це сьогодні такими, ну, будемо казати, натяками чи не натяками, чи такими знаками, але те, що очевидно, що ця атака здійснюється зараз не лише проти України, але й проти румунів, тут я можу особисто це стверджувати. Але, звичайно, наші партнери будуть відкидати подібне трактування до останнього.
Угу. Ну от, до речі, якщо ми поговоримо не лише про обстріли, бо зрозуміло, що тут ми нічого, в принципі, нового поки що не побачимо, але наскільки оця перевірка, е, назвемо це поки що перевіркою, з боку Росії, от витривалості, витримки, терпіння там наших союзників і партнерів, наскільки от у наших загалом союзників і партнерів є усвідомлення того, що таким чином, у тому числі, росіяни можуть перевіряти їх, наскільки сильно відреагують, як себе поведуть, що це можна сприймати як е, за провокацію там з боку Росії, бо це ж не вперше, воно вже падало в Польщі, ті ракети, вони вже е, регулярно там зараз е, в Румунії це відбувається, завтра це може бути будь-яка інша держава.
Зрозуміло, що ці провокації вони продовжаться, але ж ми бачимо, що Росія застосовує цілий спектр подібного тиску на східний фланг НАТО. Це і порушення повітряного простору неодноразове, це і тема мігрантів, те, що відбувається зараз, наприклад, з боку Білорусі до Польщі. І такі моменти, вони сьогодні ставлять питання в ефективності загалом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тобто це дає можливість росіянам та е, їхнім лобістам, їхнім голосам всередині е, самого блоку, такі голоси є, просто піднімати питання, наскільки воно все буде ефективно. Але знову ж таки маємо розуміти, що НАТО – це перш за все є оборонний альянс, тобто він повністю налаштований <laughs> на те, щоб оборонятись, і очевидно, що навіть е, подібні намагання зробити якийсь фальстарт і змусити НАТО діяти і атакувати безпосередньо Росію, ну, я думаю, що вони приречені на провал, і Москві не вдасться е, досягти бажаного в цих провокаціях, але тим не менш, звичайно, е, країни НАТО змушені будуть реагувати. Ми бачимо зараз і, наприклад, згадаю рішення, одне із рішень, відповідно, саміту НАТО у Вільнюсі, де було прийнято величезний документ покрокових інструкцій стосовно можливої агресії з боку Російської Федерації, це там на чотири тисячі чотириста сторінок. Очевидно, зараз ми бачимо збільшення і контингенту понад триста тисяч чоловік вздовж східних кордонів Альянсу. Ну і плюс, знову ж таки, продовжується тема зараз подальшого розширення. Все-таки хотілося побачити Швецію нарешті як членом Альянсу. Ну, тобто, все, що сьогодні робить Росія, щоб провокувати НАТО, виходить зворотні ефекти, навпаки, НАТО розширюється. Ну і, звичайно, я думаю, що е, і Україна теж стане тридцять третім вже членом Альянсу після Швеції, коли і та вступить.
От якраз стосовно членства України в нових блоках, розуміємо, що про НАТО ми можемо говорити після закінчення війни, а от щодо Є С тут якби думки поділилися. Нова голова представництва Є С в Україні Катаріна Матернова розповіла, що під час двосторонньої зустрічі Зеленський пообіцяв за місяць в Україні завершить роботу над всіма критеріями Єврокомісії. А за два роки, як вважають, Україна може стати частиною Європейського Союзу. Наскільки ці шанси реальні?
Ну, це оптимістичні плани нашого керівництва, і дійсно ми маємо слідувати, ну, зрозумілим цілям, але паралельно з тим ми бачимо, як намагаються Україну трошечки зупинити в її активних темпах. Ну, от неодноразові зараз прогнози, що там Україна вступить в Євросоюз там в тридцятому році, чи те, що нам на цей шлях там треба буде сім, вісім, дев'ять років. Але зрозуміло, що е, говорити про конкретний термін зараз, ну, немає сенсу, треба використовувати максимум можливостей і здійснення реформ попри війну. І, звичайно, якщо Україна буде виконувати е, своє домашнє завдання, е, Європейському Союзу просто е, доведеться самим модернізовуватись, бо е, абсолютно правильна думка зараз іде, що не тільки Україна має вступити в Є С, але і сам Є С має модернізуватись, провести реформи для розширення і можливості прийняття такої великої країни, як Україна, а також, відповідно, Західних Балкан, також Молдови. Ну, і те, про що зараз говорили під час неформального спілкування стосовно розширення аж до тридцяти шести країн з двадцяти семи. Тобто розуміємо, що е, Є С готується до величезного масштабного розширення. І Україна тут буде в авангарді цього процесу, бо зрозуміло, що без України цей план просто він е, не зможе здійснитись. Тому в даному моменті ми можемо е, не лише е, проводити внутрішні реформи, але й допомогти е, країнам, які теж сьогодні прагнуть стати членами Є С, і таким чином посилити своє регіональне лідерство, ну і загалом позиції на геополітичній мапі.
От стосовно розширення, якщо я все правильно пам'ятаю, то в Є С ніби якби і готові до розширення, але, якщо мені не зраджує пам'ять, у дві тисячі тридцять другому році. Та і там не йдеться про якісь конкретні держави, там от просто кажуть, що планують розширитися до тридцяти шести держав. Тобто ми в такому випадку можемо розраховувати на приєднання не раніше дві тисячі тридцять другого року.
Ні, я думаю, що все-таки там у кожної країни все-таки буде свій шлях, і очевидно, що якраз Україна буде в першій лінії по прийняттю, і на нас сьогодні от будуть тестувати всі ці оновлення. І цілком зрозуміло, що Україна вже зараз набирає темп стосовно необхідних євроінтеграційних змін. Подивіться на роботу нашого парламенту, подивіться на роботу уряду. Загалом, наскільки іде абсолютно рутинна робота по зміні нашої законодавчої бази. Там, здається, прем'єр називав, що близько восьми тисяч нормативних актів потребують зараз модернізації, змін для того, щоб відповідно бути сумісними з законодавством Європейського Союзу. І ця робота, вона здійснюється постійно. Тому ми постійно говоримо про ці там сім пунктів для початку реальних перемовин про вступ. Але насправді таких моментів набагато, набагато більше. І ця технічна робота, вона провадиться Україною вже зараз і посилюється. І це, до речі, дуже сильно послаблює позиції наших опонентів, які дуже сильно не хочуть бачити Україну в Є С. І ми бачимо, як починають діставати з рукава теми, от, наприклад, як Угорщина каже там про угорські меншини, чи ще, ну, тобто, знаєте, такі вже кричущі моменти, які, ну, не мають нічого спільного з нашим євроінтеграційним шляхом, але використовуються сьогодні, щоб створити додаткові скандали. Тим не менш, ми на це реагуємо абсолютно адекватно, і я думаю, що, ну, якщо не два роки, якщо не два роки, ну, то точно е, нам не треба ставити за мету потрапити в Є С там е, тридцятому чи тридцять другому році. Я думаю, що це питання, ну, я теж буду оптимістом, цілком реально пройти. Ну, якщо не за два роки, то п'ятирічка цілком можливо принести той результат, який ми дуже хочемо побачити.
Я би от ще хотів насправді поговорити про російське військово-політичне керівництво. Видання Newsweek із посиланням на звіт від аналітичного центру глобальної політики Rand Corporation написало наступне, що російський диктатор Путін все частіше ухвалює певні рішення щодо російсько-української війни в ізоляції і навіть не радиться з вищим військовим керівництвом. Чи вірите ви у таку тезу? Тому що інколи складається враження, що він з одного боку дійсно ні на кого не звертає уваги, ні з ким не радиться і реально ухвалює все. От йому захотілося так і буде так. А з іншого боку, все ж таки певна військова стратегія у них є, і певна логіка дій теж є.
Я все-таки думаю, скоріш за все, це не прийняття рішення Путіна в ізоляції, а це прийняття рішень колективного Путіна. Путін як особистість, сам він після початку широкомасштабної війни проти України, він втратив власні позиції і тепер радше є не лідером, а як в авіації відомим, відомим. Тобто, я думаю, що цей колективний Путін зараз просто відпрацьовує тему ці яструби, які роблять все, аби війна і далі тривала. Тобто ця ж команда і Бортніков, і Патрушев, І ця війна постійна з військовим крилом, відповідно, воно ж все триває. І Путін, якщо раніше він грався між цими баштами Кремля і дійсно міг дозволити собі приймати одноосібне рішення, то зараз це робить все його оточення. А Путін просто вже далі дивиться на те, куди воно йде, і приймає, відповідно, озвучує рішення. Але я не думаю, що сьогодні треба думати, що Путін приймає рішення виключно в ізоляції. В ізоляції сьогодні їхня верхівка стоїть, і в цьому найбільша проблема, бо коли Путіна не стане, найголовніше, щоб оцей колективний путінізм далі не продовжував керувати в Кремлі. А такі ризики, вони існують. Тому тут найважливіший момент – це зміни повністю рашизму і щоб його спіткала така ж сама доля, як нацизму в Німеччині. Але я думаю, що, знову ж таки, тут треба згадати про Путіна, що після ковіду він дуже часто закривався, і якраз оця в нього маніакальна, маніакальний синдром, він посилився от після таких ізоляцій. Тому певні рішення, я думаю, цілком очевидно, він може приймати самостійно, але на глобальному рівні, я думаю, що все-таки це робить оцей колективний Путін.
От, до речі, не так давно буквально Путін і Кадиров обговорювали ситуацію в Чечні, і, ну, принаймні, це відео показали по Росія двадцять чотири, тобто вони там дійсно як живі обоє сидять, між собою там спілкуються і начебто домовилися поговорити про ситуацію в республіці. Ця зустріч, якщо вона реальна, для чого вони її показали? На фоні того, що Кадиров е, ніби вмер? Чи який її сенс був? Там взагалі з розмов з Кадировим нічого не зрозуміло, абсолютно нічого. Вона ніби як була як, ну, беззмістовна.
Потрібно розуміти, що Кадиров, Кадиров є таким самим стовпом для Путіна, стовпом його ідеології, його влади, як і ідеологія Крим наш. Ви просто згадайте перебіг і завершення Другої чеченської війни, і на цьому ж дійсно побудована ця ефемерна сила президента Путіна. Тобто, що він може робити такі речі в безпековому плані, які будуть нести користь всій Російській Федерації. Хоча та сама Чечня, ми розуміємо, що де-факто вона так і не інтегрувалась нормально в тіло Російської Федерації, а фактично той режим та, та корпорація Кадирова, вона просто сьогодні дотується з боку федерального бюджету і цю лояльність купують з Кремля. Але, тим не менш, дійсно, вкрай важливо сьогодні Путіну в тому числі зберігати е, таких персонажів, як Кадиров, бо тоді у росіян якби зберігається відчуття стабільності і що все робиться так, як це заплановано, тобто є якийсь план, і йому треба слідувати. Звичайно, його ніхто обговорювати не буде, ну, називати, але ми маємо розуміти, що на сьогодні якраз на Кади-, у Кадирова, якого дійсно є величезні проблеми зі здоров'ям, це видно, якщо він відійде на той світ, то є величезний ризик, що дезінтеграція загалом Російської Федерації розпочнеться якраз з Ічкерії. І в цьому нюанс іде, що Кремль сьогодні намагається зберегти управління, наскільки це можливо, за Чечнею, і тому, якщо дійсно є величезні проблеми сьогодні із Кадировим, ну, будуть на Чечні сьогодні тестувати якраз оцей механізм наступника. Ну, очевидно, наступником, я думаю, що це буде Ахмат Кадиров, син Рамзана, тому що насправді, коли ми постійно чуємо про Ахмат Сила, це не лише згадування батька, а я думаю, що, скоріш за все, це підготовка політичного переходу до сімнадцятирічного, відповідно, сина, який стане вже повнолітнім. І на цьому так само, я думаю, відтестовується тема наступника в нинішніх умовах загалом в Російській Федерації, на кого далі там буде вже називати Путін. Ми бачимо, що росіяни вже хочуть чути від Путіна наступника. Про це говорить соціологія, яку, до речі, недавно провів Український інститут майбутнього. Вони публікували ці дані, і видно, що там понад п'ятдесят відсотків росіян хочуть безпосередньо від Путіна почути ім'я наступника. І це, до речі, велика проблема для самого Путіна, який хоче далі правити до тридцять шостого року. Але є запит уже в суспільстві на зміну.
Ну, як так то кажуть, те, що хочеться, не завжди можеться. Тому будемо дуже сподіватися, що так воно і буде. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Ігор Чаленко, це політолог і керівник Центру аналізу та стратегій, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається, у тому числі і на Росії.